Всіх вітаю! Сьогодні на огляді в нас ще один літій-залізофосфатний акумулятор від компанії DATOUBOSS. Я вже тестував їхній один акумулятор, він виявився не зовсім якісним, був зібраний на базі комірок вживаних, і сама якість збірки була не дуже. Представник компанії DATOUBOSS повідомив, що винним є фабрика, яка виготовила той акумулятор, і що вони з ними вже не співпрацюють, підвищили рівень контролю якості і такого більше не має повторюватись. Подивимось, протестуємо цей акумулятор, наскільки він вже буде якісно виготовлений і чи буде видавати заявлену ємність, бо минулий акумулятор видав в районі 80 Ах при заявлених 100. Тут же в нас 100 Ах заявлено, якщо він зібраний на базі нових комірок, це має бути близько 100 Ах, можливо там 102, 103, 104 Ах. Тому я його в першу чергу протестую на ємність, а далі вже розберемо і подивимось внутрішнє виконання. В комплекті були лише болти для підключення М8 із заглушками і сертифікат. Інструкції не було, тому по параметрах можемо орієнтуватися лише по наклейці на акумуляторі. Модель акумулятора бачимо 12V 100A, 1280 Вт годин, напруга заряду 14,4 плюс-мінус 0,2 вольта заявлено, максимальний зарядний струм 50 А, розрядний 120 А, температура заряду від 0 до 45 градусів і розряду від мінус 20 до 65 градусів. Ну, в принципі, такі стандартні значення для комірок 100 Ах. Саме цей акумулятор був відправлений з Китаю, і він плив до мене морем, Міст Експрес доставили, термін доставки склав 70 днів, що досить довго. Ну і враховуйте той момент, що акумулятор наданий на огляд компанії DATOUBOSS, я все максимально чесно покажу, але в будь-якому випадку я раджу всі акумулятори, які ви отримуєте, перевіряти на ємність хоча б через ваттметр, що вони віддають заявлену там ємність у ампер-годинах чи ватт-годинах, і на вагу, щоб акумулятор не важив більше, ніж має важити. От 100 ампер-годин акумулятор має важити десь в районі там 10-10,5 кг. Цей акумулятор важить 10,7 кг. Внутрішній опір акумулятора разом з BMS і з клемами 4,35 мОм, напруга 13,17 вольт. Рівень заряду акумулятора точно не знаю, але напевно відсотків 50. Трохи дивно, що це значення сотих так сильно коливається на цьому приборі. На EVE воно більш стабільне. У мене EVE оригінальний, з ним все добре. Тут мені не дуже подобаються такі коливання. Ось показники внутрішнього опору приладом EVE 4,28, навіть 4,27, 28 міліома. І напруга, до речі, на одну сотку менше відображається. Тут загалом показники більш стабільні. Одна сотка коливається, плюс-мінус по опору. Поставив акумулятор на заряд, підключив від блоку живлення. Струм по кліщах 20 А. До речі, отримав такі кліщі в Нірсі. Порівняно із Skyvets мають менший розмір, такі більш зручні для труднодоступних місць. І з плюсів, що є окремий порт Type-C для заряджання. Тут є акумулятор, Бо в Кайвець треба свої акумулятори ставити чи батарейки. І коли у вас кольоровий екран, то кліщі споживають досить багато енергії. І батарейки можуть сідати за місяць роботи або навіть і менше, в залежності від активності використання. Ну і те, що помітив, от мені не завжди зручно крутити цей перемикач. Тут просто кнопку включив, виключив, і вони вже готові до роботи. Це зручно, як на мене. Протестував акумулятор на ємність тестером ZKE EBC B20. І в плані ємності все добре, акумулятор віддав майже 104 Ах. Тестував струмом, виставив 15 А, але середній струм був десь в районі 12 А. Напруга опустилася, виставив нижню межу 10 вольт, і початкова напруга акумулятора була 14,5 вольт. До повного розряду. Ставлю акумулятор на заряд. BMS не відключила, напруга на виході 10,6 вольт. Розібрав акумулятор, зняв верхню кришку, знялась дуже просто, без зайвих ускладнень. І дивіться, який всередині в нас цікавий акумулятор, металевий каркас. Я взагалі таке виконання перший раз бачу. Металевий каркас, який стягує комірки. І так, на перший погляд, начебто все добре, класно. Навіть такі упори є, коли кришку закриваємо, щоб вона не продавлювалася в цих місцях. Купа вільного місця. Комірки встановлені клапаном доверху, це добре. І так, якщо на перший погляд подивитися, начебто все добре. Але, як там кажуть, диявол криється в деталях. Тому роздивимось більш детально. Провода для підключення перерізом 10 АВГ, 2 штуки в паралель, це 5,3 мм квадратних, якщо не помиляюсь. Разом виходить 10 мм квадратних. Для струму 100 А, ну, трошки замало, вони будуть нагріватися градусів 60. Мінусовий вивід, два провода по 10 АВГ і по плюсовому так само. Вони в один накінечник опресовані. BMS не смарт, звичайна. Вказано, що для літій залізофосфата 4S, струм 100 А. Ось така BMS XMD. BMS розміщена на платі з алюмінієвою підложкою. Додатково є ще радіатор, який прикручений до каркасу. Тут трошки бачу, що прогинається. Є температурний датчик, який приклеєний зверху до комірок, не дуже добре приклеєний. І це датчик на основі біметалевої пластини, тому спрацьовує лише по перевищенню температури, значить захисту від низької температури немає. Всі з'єднання промащені таким клеєм чи то герметик. І тут так само. А тепер давайте дістану акумулятор із корпусу і роздивимось більш детальніше, там буде все саме цікаве. Дістав з корпусу без проблем, ніяким чином не були приклеєні, зафіксовані, просто вставлені і поролонові вставки по бокам. Ну що, значить, по цікавому. Дивимось, який тут у нас зазор.
Ну, добрих 2 мм, а то і 3. Є текстоліт, не текстолітові, а пластикові ізолятори між комірками. Тут так само 2 мм приблизно зазор. QR-коди. Ось на цій комірці краще видно, як його просто варварським методом стерли. Частково видно, можна спробувати розшифрувати, хоча б зрозуміти, що за виробник і дата. Тут також затерто в цьому місці. Це з цього боку. Значить, ось так виглядає тут. Ізолятори по бокам. І з цієї сторони, в принципі, така сама картина. В принципі, тут по зазору трошки краще, тут менша відстань. А з цієї сторони видно взагалі QR-код затертий, жодного символа не видно. Тому з іншої сторони спробую розшифрувати, можливо, вдасться. Ну, взагалі, комірки такі трохи в бруді. Не знаю, чи це Grade B, просто трохи вздуті, чи, можливо, вже вживані, які попрацювали частину ресурсу. По ємності бачимо. Перевірка ємності була 105,3 Ах, 105,2. З іншої сторони, по ємності бачимо, що вказано 105,2 Ах, тут не видно. Це перша комірка. Ось так виглядає нижня частина. Це вони були з заводу. Ну, видно, які в нас тут щілини, при тому, що вони частково стягнуті між собою. Тут бачимо. Ну, такий стан комірок далекий від ідеала. Ну, до речі, бачимо, як пластина ходить, вона якби трохи, трохи стягує їх, але не 100%. Ну, товщина металу тут невелика, десь 0,07 мм, можливо, ребра жорсткості є. Ну так, трошки стягує воно, але не дуже. Якщо лінійка міряти зазор, то майже 3 мм, 2,5-3 мм. Це на максимальна де щілина. Якщо тут вставляти лінійку, то видно, що там не просто у нас зазор через шини, наприклад, що вони задовгі, а саме впираємось в горб. Тут ще заходить лінійка, далі вже не проходить. По підключенню балансувальних проводів до шин, в принципі, все добре, там контакт нормальний. А от на силових, де виходи силових проводів, видно, що балансувальний провід підключений під силовий контакт. Тому у нас фактично немає гарного прилягання між силовою клемою і клемою комірки. Балансувальний провід треба підключати над силовим контактом, тому що якщо ми дамо сюди 100 А струм, то в нас тут буде нагріватися місце. Ось про цей контакт я казав. Одне діло, коли в нас клема прилягає напряму до комірки, а інша справа, якщо через отакий накінечник має невелику площу контакту, тому не може забезпечити гарну передачу струму. Ось тут, до речі, добре видно, що контакт самої комірки, він зішліфований, видно сліди шліфування. Така структура чи наждачного паперу, чи якогось іншого матеріалу, що його зашліфували. Напевно, там була якась приварка, і його потім зішліфували. Дістав елементи з корпусу, демонтував його, зняв. Знімати скотч не буду, в принципі, тут і так все зрозуміло. Перероблю ці з'єднання плюсового мінусового виводу. Давайте роздивимось елементи більш детально. Бачимо, які вони в якихось плямах, щось тут відмивали, напевно. Ну, знову ж таки, стирали ці QR-коди. Видно сліди від фрези, напевно, там чи дремеля якогось. Все затерто. Бачимо, навіть по клапанам є якісь сліди. Я от не знаю, чи то хімія, якою вони там змивали. Бачимо всі клапани в якихось плямах. Це рідна верхня частина. Її не замінювали, тому що вона така брудна. Під низом, в принципі, ну що там, QR-коди ж не перебиті, просто затерті, тому там під низом, в принципі, все нормально. Значить, стосовно QR-кодів, по одному лише вдалося розшифрувати. По цьому коду, тут найбільша кількість символів залишилась, елементи Sunwoda. Точна ємність невідома, але те, що знайшов на Alibaba, 105 Ах, скоріш за все. Є вони в продажу, близько там $20 за один елемент ціна. По габаритним розмірам все співпадає з точністю. Вага збірки із 4 елементів 7,8 кг. Майже по 2 кг на один елемент, в принципі, для 105 Ах комірок. І 105 десь так і важать, трошки менше 2 кг, тому вага цілком співпадає. Оці бокові частини, це, скоріш за все, вони використовувалися раніше для охолодження. Ну, зазвичай от залишають для охолодження, тут підключаються якісь там пластини. Видно, що залишки якогось типу клею змивали, і з цієї сторони так само. Бруд, бачимо, тут взагалі такий брудний елемент. Стосовно розшифровки QR-коду, ось зараз на екрані QR-код, видно, що вони виготовлені в січні 2024 року, їм трошки більше одного року. По геометрії тут пластина ця ізоляційна, але в принципі добре видно, що має таке надування. Ну, близько 1-1,5 мм кожен елемент, напевно, і разом один до іншого і створюється зазор десь там в районі 3 мм. Якщо стискати елементи, то вони трошки стискаються, але не сильно. Трошки в шоці, чесно кажучи, другий акумулятор і якість, ну, звісно, цей кращий, ніж перший. Тут хоча б ємність видає. Більше заявленої, більше ніж 100 ампер, 100, 104 ампер години майже. Але все одно це далеко від ідеалу. По внутрішньому опору елементів бачимо 0,32-0,33 міліома. Всі мають однакову напругу, однаковий внутрішній опір, тому, в принципі, їхній фактичний стан, ну, загалом нормальний, можна користуватися, вони ще Багато послужать, багато кількість циклів віддадуть. Зібрав акумулятор в корпус, додав одразу активний балансир Daily, це 4S, активний балансир, струм балансування 1 А на базі DC-DC перетворювача. Провода від балансування пропустив через вінілову трубку таку разом із балансувальними проводами від самої плати BMS. Тут ув'язав, поставив окремий вимикач для включення балансиру. По цим балансирам я у відео як тестував, не перевірив, чи працює із Wi-Fi модулем. Ось Wi-Fi модуль, підключив в один порт Bluetooth модуль, в інший Wi-Fi, і можна підключатися і по Bluetooth, і по Wi-Fi. По Wi-Fi відбувається підключення через сервер, тому можна дистанційно моніторити і змінювати параметри балансира через мобільну мережу чи Wi-Fi підключення з будь-якої точки світу. По споживанню енергії балансир із Bluetooth модулем споживає 0,4 Вт енергії, і заряду акумулятора, якщо брати 1280 Вт годин, вистачить десь на 4 місяці роботи балансиру. Тому все-таки перемикач бажано ставити і відключати, коли ви не використовуєте акумулятор взагалі. А з Wi-Fi модулем вистачить десь на 3,5 місяці роботи. І причому, якщо підключено і Bluetooth, і Wi-Fi, то так само вистачить десь на 3,5 місяці. Активний балансир з Wi-Fi модулем споживає 0,55 Вт потужності, а додатково підключаю Bluetooth модуль, і споживання не виростає. Ну, якісь там взагалі дрібниці. Ось підключення до балансиру через Bluetooth модуль. Видно комірки, там параметри можна задавати. У відео про балансири детальніше все розповідав. І зараз підключусь через Wi-Fi, виходжу в головне меню, вибираю Remote Monitoring і Wi-Fi модуль обираю. Видно так само всі напруги по акумулятору, коміркам. Єдине, що помітив, що не відбувається автоматичне оновлення даних. Для оновлення даних треба натиснути кнопку Refresh і відбувається завантаження через сервер, напевно. Якщо переміщаємось у меню, то дані оновлюються. Коли виходимо, змінюємо якісь параметри, то це супроводжується оновленням даних. А так, якщо треба постійно бачити актуальну зміну даних, то треба refresh натискати. Ну, може, комусь це не дуже зручно, але, в принципі, я думаю, не дуже критично. Це, напевно, один із небагатьох активних балансирів, до якого можна підключати Wi-Fi модуль. Закріплю його тут на двосторонній скотч, напевно, можливо, болтами прикручу і на передню стінку виведу Bluetooth модуль. Закріплю, Wi-Fi тут не потрібен, Wi-Fi відключу. І ще протестую параметри BMS, взагалі, наскільки вона адекватно працює, бо я так вже зібрав, а по факту не знаю, які верхні, нижні пороги, і чи коректно працює, чи температурний захист спрацьовує, також треба перевірити під навантаженням. Тестую плату BMS і виявляються цікаві подробиці. Зараз перевіряю балансування, підключив струмові кліщі Hantek до осцилографа і не бачу струму балансування взагалі. Подаю напругу 3,63 вольта, емулюю першу комірку, замість неї підключив лабораторний блок живлення, подаю напругу, вже явно балансування мало би починатися, а струму нема. Ні по кліщах, ну кліщі там в межах похибки приладу навіть, але по осцилографу я би бачив 0 мВ, взагалі немає Немає струму балансування. Відкрив кришку з BMS, щоб подивитися, які ж тут резистори балансувальні стоять. І так виглядає, що їх тут взагалі немає. Тут є якісь на 1 кілоом резистори, але то, скоріш за все, просто в колах для вимірювання напруги комірок. І так схоже, що балансира взагалі немає. Спробував знайти якусь інформацію по цій BMS, сайт виробника, чи десь на Alibaba, на 1688 сайті, і ніде нічого не знайшов. Може, в когось буде інформація по цій BMS, відправте, будь ласка. Тут транзистори під мідною пластиною, така товста пластина, на термоклей приклеєна. Ну, охолодження, відповідно, відбувається за рахунок цієї пластини і через підложку до алюмінієвого радіатора. Подивимося, як буде нагріватися, купа шунтів. Так, в принципі, якість виконання нормальна, але то, що немає балансиру, це дуже дивно. І, напевно, я не помилився, що поставив сюди активний балансир. Я наче знав, що тут не буде балансування, бо буде дуже маленький струм балансування. Захисти по перевищенню заряду 3,64 вольти, відновлення 3,43. Струм заряду зараз 100 мА. І збільшую напругу 3,64 вольти, струм зник. Опускаю до 3,43. І заряд відновився. І нижня межа на вихід акумулятора, підключив лампочку. Знижую 2,48 вольт. BMS відключила і 2,5 включаю знову. Я би відновлював розряд десь на 2,7 вольта, наприклад. Невелика розбіжність між цими двома напругами. Але загалом нормально. 3,64 верхня межа, 2,48 нижня. Цілком адекватно. І температурний захист зараз перевіримо. На цьому датчику з біометалевої пластини вказано 75 градусів. Я думаю, десь так і буде. Зараз буде нагріватися від лампочки. Міряємо температуру кліщами. Паралельно примотав термопару. Включив. Звісно, тут буде похибка по вимірюваннях, тому що термопара нагрівається, напевно, трошки швидше, ніж сам датчик, але приблизно, я думаю, побачимо. 70 градусів, ну, щось таке схоже до правди. І зараз трохи охолоне і має відновитися розряд. Відновився 60 градусів. І на заряд так само спрацьовує. При перевищенні температури заряд зупиняється. Заряджаю акумулятор струмом 50 А. Заряд відбувається вже 1 годину. Подивимось по нагріву. Це мої провода нагріваються до 50 градусів. Тут 11 АВГ, малий переріз. Але найбільше, звісно, цікаво, як нагрівається сам акумулятор всередині. Елементи комірки не сильно нагріваються. Бачимо там 30 градусів. BMS нагрівається до 34 градусів, 31, в принципі, нормально. Ось клеми, бачимо, нагріваються до 39-40 градусів. А так, заряд струмом 50 А, в принципі, критично нічого немає, але, звісно, цей акумулятор краще заряджати струмами 20-30 А.
щоб комірки довше прожили. Заряд підходить до кінця, струм, бачимо, зменшується. Хотів показати розбаланс, балансування відключив. Бачимо розбіжність 2 сотки між комірками, 3504, 3495, це заводське балансування було на такому рівні. В принципі, не критично, але без балансиру взагалі то буде проблема. Явно видно, що з заводу елементи більш-менш балансують, але, звісно, що з часом буде накопичуватися дисбаланс, якщо не буде взагалі ніякого балансиру. Включив балансир і початок балансування від 0,01 вольта. Балансування активне, зараз балансує четверту комірку. У неї найбільша напруга 3,58 вольт, з неї зливає у загальну шину батареї. По завершенню заряду дисбаланс доходив до 6 соток, 6-7 соток було. І зараз бачимо, балансир вирівняв все в ідеал, дисбаланс 1 сотка. Все добре, ось такі напруги по коміркам, 3594, 3600. Все, відключив зарядний пристрій і поставлю акумулятор на розряд. Потестуємо десь під навантаженням 100 А. Підключив акумулятор до інвертора, зараз протестую під навантаженням. 80 А навантаження, розбіжність по коміркам нормальна. Ну, на розряд, звісно, там уже великої розбіжності не буде, лише через поганий контакт на шинах. Якщо там погане з'єднання, то напруга може змінюватися по коміркам. Давайте збільшимо. 173 ампера, 172. Це навантаження 1900 Вт по виходу інвертора. Це забагато для цієї BMS, для цих комірок. Ну так, короткочасно, хвилинку протестую. І, до речі, яка розбіжність по напругам при струмі 172 ампера? 1 сотка, 0,01 вольт. В принципі, я вважаю гарним показником. Бачимо, як напруга просідає на комірках 3,15 вольт. Це великий струм, занадто. Все добре, довгочасно потестуємо під навантаженням 85 ампер. Розряд триває вже більше одної години. Відкриваю кришку, подивимось температури. Ось такі температури. Найбільший нагрів бачимо, це провода нагріваються 60 градусів навіть, до 60 градусів нагрів. BMS має температуру 53 градуси. В принципі, не критично. Самі комірки нагрілися до 40 градусів. Ну, закритий корпус, звісно, що буде нагрів всередині. BMS 58-59 градусів. Але все одно такі акумулятори краще довгочасно не навантажувати струмами 100 А, а обмежитись десь на рівні 50 А. Відповідно, це десь буде 500 Вт навантаження по виходу інвертора, бо зараз навантаження 1000 Вт. Розряд підходить до кінця, акумулятор віддав 1200 Вт годин, 10,4 вольти напруга по інвертору. Напруги по коміркам такі. Четверта має найменшу напругу 2,605 вольт, значить, у неї найменша ємність, так як по верху у нас було все відбалансовано.
А понизу розбігається. Ну, це нормальні значення. Дисбаланс зараз 0,12 вольт. Розбіжність по коміркам, але понизу балансувати немає ніякого резону. От фінальні цифри 1211 Вт годин з урахуванням перетворення. BMS не відключила, відключився сам інвертор по нижній напругі. Все, завершив тестування акумулятора, зібрав його. Пошкодження корпусу виявились мінімальні, нічого критичного. Зробив отакі написи, щоб не забути, для включення балансиру, який там пароль, параметри. Це, до речі, через отакий термопринтер замовив собі. Друкує на етикетках, можна до батарейок його, від батарейок заживлювати або від Type-C. Зручна штука на телефоні. Друкую, що мені треба, який саме текст. Так, давайте підведемо певні підсумки по самому акумулятору. Чи варто купувати такий акумулятор? Однозначно ні. Тому що є багато інших альтернатив. Якби він коштував дуже дешево, або була ідеальна якість елементів, чи збірки, чи плати BMS. Так, вони видали ємність майже 104 Ах. Це добре для акумулятора на 100 Ах, який заявлений 100 Ах. Але все ж таки вони не нові. І з цим ще можна було би миритися, тому що елементи загалом непогані, але плата BMS без балансиру, ну як так? Розбіжність по балансуванню вона буде накопичуватися, і акумулятор буде втрачати, втрачати, втрачати ємність. Так не можна робити. У мене є декілька акумуляторів на 5 Ах Logic Power, там також встановлена BMS без балансиру, і буквально за 2 роки вони вже не тримають, тому що рівень дисбалансу вже дуже великий. І тут буде схожа картина з часом, якщо не використовувати хоча б якийсь балансир. Нехай би навіть пасивний на 50 мА. А в даному випадку в нас взагалі жодного шансу відбалансувати без втручання всередину акумулятора. Ну, хоча б розбирається нескладно. Тому сподіваємося, що компанія DATOUBOSS з часом підвищить якість своїх акумуляторів, і третій акумулятор вже буде вдалий. Бо перший акумулятор, то, можна сказати, взагалі був треш. Цей більш-менш непоганий, з активним балансиром він взагалі ще буде довго і щасливо працювати, але з цією BMS, яка тут всередині, ну, невдале рішення. Я думаю, що ця BMS, яка тут встановлена, вона розрахована на використання разом з активним балансиром, тому що це єдине більш-менш логічне пояснення, чому не розпаювати балансир на платі BMS. По якості збірки загалом нормально, шини, які вони використовують, видно, що були поліровані. Металевий каркас – цікаве рішення в акумуляторах такого плану, перший раз бачу. Але треба, щоб товщина металу була трохи більша, щоб він надійніше стискав комірки. Дякую всім за перегляд і гарного дня!